А ви знали, як працює тест на вагітність? Експрес-тести на вагітність, які можна придбати в аптеці, працюють шляхом виявлення гормону, а саме хоріонічного гонадотропіну людини у сечі. Це саме той гормончик, який виділяється вже при імплантації заплідненої яйцеклітини. Тести на вагітність, вони мають антитіла, які специфічно реагують на цей гормон. Коли зразок сечі наносять на тест, вона рухається через мембрану за рахунок капілярного ефекту. На смужці нанесені рухомі антитіла з барвником, котрий рухається до зони Т, яка буде свідчити про вагітність. Відповідно, якщо гормон присутній у сечі, він досягає тестової зони Т і утворюють кольорову лінію. В зоні Т антитіла вони прикріплені, вони не можуть рухатися. Відповідно, пігмент накопичується, і ми бачимо кольорову лінію. Відповідно, коли ми бачимо на зоні Т лінію, це в нас позитивний результат. Якщо в цій зоні не з'являється кольорова лінія, результат є негативним. У нас також є зона С, це контрольна зона. Вона завжди проявляється, вона свідчить про справність тесту. А також, якщо хочеш цікаво та не нудно вивчати біологію разом зі мною, пиши кодове слово «Only».